Вітаю, це провінційні вісті. Про інформаційну картину вівторка далі. Аби постраждалі від домашнього насильства мали безпечне місце перебування, у Збаражі на Тернопільщині відкрили кімнату кризового реагування та консультаційну кімнату. Домашнє насильство – одна з найбільш актуальних і поширених проблем у світі, зокрема і в Україні. За інформацією програми розвитку ООН, від фізичного домашнього насильства страждає близько 2 мільйонів українців. Яку допомогу надаватимуть потерпілим від домашнього насильства у Збаражі, дивіться далі у сюжеті.
За інформацією програми розвитку Організації Об'єднаних Націй, від фізичного домашнього насильства в Україні страждає близько 2 мільйонів людей. Зазвичай вони зазнають знущань у сім'ї і не до кінця усвідомлюють, що принижень терпіти не варто. Адже інколи стереотипи, що панують у суспільстві, на кшталт «б'є, значить любить», беруть гору. Втім, про цю проблему не варто мовчати. Аби постраждалі від домашнього насильства мали безпечне місце перебування, у Збаражі на Тернопільщині для них відкрили кімнату кризового реагування.
І це є можливість на період загострення цих сімейних конфліктів, щоб вони могли безпечно проводити свій час. І саме головне, що це буде невідоме місце для насильника.
Ось так виглядає кімната кризового реагування зсередини. Це повноцінне помешкання із кухнею, ванною, побутовою технікою та всім необхідним для тимчасового проживання. Зокрема, теплом, інтернетом, а ще тривожною кнопкою у разі виникнення певних проблем. Також приміщення пристосоване для перебування осіб з інвалідністю. Відкривають цю кризову кімнату завдяки міжнародній співпраці.
Завдяки фонду ООН у галузі народонаселення, які реалізовують дані проекти по всій Україні і також розпочали в нас в області. Зокрема, це облаштування кризових кімнат для жертв домашнього насильства, які потерпіли від насильства, а також консультаційних кімнат.
У консультаційній кімнаті працюватимуть психологи і соціальні працівники. Такі кімнати тимчасового перебування і консультацій для жертв домашнього насильства функціонують вже у Тернопільській, Шумській і Збаразькій громадах.
Проблема вона вкрай актуальна, і я думаю, не тільки в нашій громаді, але в нашій, зокрема, у нас дуже велика громада, і є випадки, коли люди звертаються. І зараз буде прекрасна можливість надавати якісні послуги для таких сімей.
Щороку кількість звернень щодо домашнього насильства зростає, тому й виникає необхідність в облаштуванні таких місць, зазначають фахівці.
Згідно статистики, близько більше як 5,5 тисяч звернень щодо вчинення домашнього насильства якраз проходить у поліцію.
Тож у майбутньому завдяки фонду ООН в галузі народонаселення планують облаштувати кімнати консультацій і кризового реагування і в інших громадах Тернопільщини.
Зрізати чи залишити? Суперечки щодо видалення зелених насаджень періодично виникають між мешканцями та працівниками ЖЕКів, які приїжджають зрізати дерева. До нас звернувся мешканець будинку на вулиці Максима Кривоноса, 7, який стверджує, що комунальники зрізали здоровий клен. Наша журналістка Наталія Дягель з'ясовувала, хто ж приймає рішення про обрізку зелених насаджень, хто і через що має право видаляти дерева в місті. Дивимось.
На прибудинкових територіях Тернополя тривають роботи з підрізки дерев. Однак тернополян часто обурює видалення зелених насаджень. Віктор Михайлович мешкає на вулиці Максима Кривоноса, 7 вже майже 20 років. За цей час, каже, поруч періодично зрізували зелені насадження, та коли руки ЖЕКу дійшли до абсолютно, на його думку, живого клена, він не витримав.
Зрізали це, зрізали клен, живий клен. Абсолютно живий клен. Вот, пеньок, зайдіть от з тамтої сторони, зніміть його, що він живий, абсолютно живий.
Тернополянин каже, що кілька разів викликав поліцію до працівників ЖЕКу, які пиляли клен. Але поліціянти зарадити зрізці дерева не змогли. Лише перевірили документи, каже Віктор Михайлович.
Потім я визвав знову поліцію і спитаюся, ну, що це таке? Чому ви їм дозволили це дерево зрізати? Тому що ми повинні були заборонити це зробити. І в кінцевому результаті розібратися. А вже після цього я казав, добре, щоб воно не впало, там щось не пошкодило, ви зрізаєте 2,5-3 метри, з нього можна ще, якщо воно живе, з нього можна, воно собі відживе.
Віктор Михайлович просив показати дозвільні документи та каже, що ніхто йому ніяких паперів не надав. А це вже ті дозвільні документи, які просив показати тернополянин. Їх нам надали у ЖЕКу, який опікується будинком на Кривоноса 7. Серед паперів акт та ордер на видалення кількох дерев, які ростуть біля будинку тернополянина.
В даному випадку дерево сухе, воно аварійне, не тільки то, що його зрізати, воно є аварійне, гниле, сухе. Є в нас ордер на зрізку двох дерев, але після того інциденту з тим мешканцем ми друге навіть не зрізали. Чекаємо реакції, чи буде вдруге комісія.
Як доказ того, що дерево було зовсім аварійним, директор комунального житлового експлуатаційного підприємства показує фото, які зробили його працівники у момент зрізки дерева.
На фотографії видно, що дерево сухе, Ми його як зрізали, не впало на землю, то верх розсипався взагалі, бо гниле, воно без, видно, що дерево без кори.
Директор комунального підприємства каже, що процедура видалення зелених насаджень досить непроста і може займати декілька тижнів, а то й місяців. Спочатку мешканці пишуть звернення в ЖЕК, згодом установа передає це звернення у відділ екології управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради. Там це звернення розглядають. Потім на місце, де росте дерево, виїжджає комісія оцінки стану зелених насаджень, яка обстежує дерево і вже на підставі цього і надає дозвіл на зрізку.
Візуально встановлюються ознаки його існуючого стану, тобто чи є всихаюче гілля, чи є ознаки трухлявості стовбура, чи є ознаки якихось захворювань дерева, чи якісь візуальні такі очевидні пошкодження стовбура чи крони.
Та не завжди після оцінки комісії дерево зрізують. Часом комунальному житловому експлуатаційному підприємству рекомендують провести просто санітарне, омолоджувальне або формувальне обрізання, кажуть у відділі благоустрою та екології.
Так само беруться до уваги умови його зростання. Наприклад, це близькість до житлового будинку. Іноді дерева зростають на якихось схилах на пагорбах, що також там чи мають нахил відповідний. Це є ознаки потенційно аварійного дерева.
Після обстеження спеціальна комісія складає акт, а вже згодом на підставі цього акту видають ордер, який є остаточним документом на виконання робіт з видалення або обрізання зелених насаджень. Усі ці документи повинні мати працівники організації, які приїжджають виконувати роботи. Дерева, що ростуть на території міста, на вулицях, у дворах чи парках, обрізати можуть виключно уповноважені особи чи підприємства. У себе на приватній території обрізати дерева власники можуть самостійно. Жодного дозволу для цього не треба.
Дружній простір для внутрішньо переміщених дітей та молоді відкрили у Тернопільському фаховому коледжі ТНТУ імені Івана Пулюя. Тут проводитимуть майстер-класи, психологічні тренінги і інші заняття у різних сферах. Робитимуть це для того, щоб допомогти людям, які віднедавна проживають на Тернопільщині, адаптуватись на новому місці і почувати себе як удома.
Юлія – переселенка з Ізюма. Торік жінка разом зі своїми рідними переїхала до Тернополя. Сьогодні вони мешкають у гуртожитку Тернопільського фахового коледжу ТНТУ імені Івана Пулюя.
Так як ми тут з вересня місяця, ну, мабуть, ми теж в цій сім'ї цього коледжа.
Юлія разом із сином та онуком прийшли на майстер-клас з виготовлення мотанок, який відбувся у навчальному закладі.
Ні, може ще в школі, десь в перших класах. Я була в Полтаві, в Полтаві їх дуже багато різних продають. І у мене в сумці до сих пор лежить мотанка манюня, така як талісман. Ну а тепер я буду наразі сама їх робити.
Зробити мотанки вирішили і тернополяни.
Будемо робити мотанки і дуже хочу створити свою мотанку самостійними руками.
Аби мотанка справді стала оберегом, потрібно.
Щоб її виготовляла людина з доброю душею і з добрими думками.
Цей майстер-клас провели у хабі «Дружній простір». Його відкрили у Тернопільському фаховому коледжі ТНТУ імені Івана Пулюя для дітей та молоді, що постраждали внаслідок війни.
Буде задіяно декілька психологів, як індивідуальні психологи, які будуть працювати індивідуально з дітками, так само і групові психологічні заняття, і різні майстер-класи, різні тренінги для того, щоб дітей трошки, скажімо, розслабити і переключити, і не втратити їхньої творчості, їхнього потенціалу.
Я буду працювати з дорослими, і в мене ще є більш така направленість – це саме групова терапія. І я працюю в методі там, де залучено одразу одночасно багато людей, і окремо групи терапевтичної самодопомоги для людей і переселенців, і для місцевих мешканців.
Дружній простір функціонуватиме на Тернопільщині 6 місяців. Протягом цього часу переселенцям та краянам надаватимуть психологічну підтримку, а також організовуватимуть різноманітні заняття.
Мені цікаво, що тут буде, які майстер-класи.
Проєкт реалізує громадська організація «Фонд професійний розвиток Харкова» у межах проєкту «Професійна інтеграція внутрішньо переміщених осіб Europe for Skills».
Митець Тернопільщини отримав міжнародну премію. Різьбяра по дереву, скульптора, майстра народних промислів з Тернопільщини Василя Петровоського нагородили міжнародною премією «Культурна дипломатія». На своїх екранах ви бачите талановиті роботи митця. Він закінчив відділ трудового навчання і креслення Кременецького обласного педагогічного коледжу, Прикарпатський національний університет. Працював учителем трудового навчання і креслення. Працював в найбільшому у світі парку відпочинку «Європа Парк» у Німеччині. Створив багато фігур для Кременецького ботанічного саду. Роботи дизайнера знаходяться у приватних колекціях Швейцарії, Франції, Німеччини. Пишаємося нашими земляками. Україна колядує, колядує вся земля. Так називається захід, сповнений колядок і вертепів. У Білобожницькій громаді колядники завітали у всі сільські храми, а також пройшлися ходою центральними вулицями, аби заколядувати. Все для того, щоб подарувати краянам святковий настрій і зробити добру справу. Зібрати гроші на потреби українських воїнів, які родом із сіл громади.
Ось так дзвінко колядували в Білобожницькій територіальній громаді, що на Тернопільщині. Мешканці громади завітали у всі сільські храми, а також пройшлися ходою центральними вулицями, аби заколядувати. Також до колядників долучився і місцевий аматорський хор «Відгомін», який нещодавно отримав почесне звання народного. Україна колядує, колядує вся земля. Так називається захід, сповнений колядок і вертепів. Подію влаштували для того, щоб у такий складний час для держави подарувати краянам святковий настрій.
Так, сьогодні, може, в кожного з нас нема того повного відчуття свята, є відчуття тривоги. Але є одночасно з приходом новонародженого Ісуса відчуття надії і впевненості в українській перемозі, в українському мирі.
Під час благодійного заходу вдалося зібрати понад 55 тисяч. Їх спрямують на потреби українських воїнів, які родом із сіл громади. Більше про те, як колядували на Тернопільщині, дивіться у програмі Галини Мацейків «Сільський календар» 29 січня на телеканалі TV4.
Такими були події вівторка. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і своїх рідних. А перемога вже близько.